Доброго дня! Вітаю вас на онлайн-уроці. Тема нашого урока – холодні супи. Сьогодні ми з вами будемо готувати окрошку м'ясну, окрошку овочеву та борщ холодний. Метою нашого уроку є раціональне використання сировини, води, електроенергії, дотримуватись технологічного процесу приготування страв, дотримуватись санітарії та гігієни, охорони праці при приготуванні перших страв, організовувати робоче місце, розвивати творчі здібності до естетичного оформлення страв, виховувати любов до обраної професії. Холодні супи відносяться до сезонних супів, так як їх готують в літній період. Холодні супи – супи, які готують без теплової обробки з овочів та інших продуктів, на хлібному квасі, овочевих відварах, кисломолочних продуктах. Всі супи, які подаються при температурі нижче чотирнадцяти градусів, відносяться до холодних. Як правило, в холодних супах продукти не проходять теплову обробку. Відповідно, у них зберігається більшість вітамінів і корисних речовин. Вони користувалися великим попитом влітку, особливо в районах з жарким кліматом. Зберігають їх у холодні і подають холодними до температури вісім-дванадцять градусів. Готові супи зберігають у холодильнику. Готують їх у холодному цеху, використовуючи промаркірований посуд та інвентар. Наплитні казани, каструлі, сотейники, ножі кухарської трійки, кухарські лопатки, вилки, ложки, миски різної ємкості, розробні дошки відповідного маркування. Працювати потрібно в санітарному одязі, волосся заховати під ковпак, без прикрас. Перед початком роботи перевірити справність інвентарю та устаткування. Дотримуватись правил технологічного процесу приготування холодних супів. Окрошка м'ясна. Для її приготування нам потрібні такі продукти: зелена цибуля, квас, попередньо відварені картоплі, м'ясо, свинина, яйця відварені, подрібнена зелень, свіжий огірок. Продукти нарізаються дрібним кубиком. Беремо картоплю відварену, охолоджене м'ясо, подрібнюємо зелену цибулю, частину залишаємо і перетираємо в ступці з додаванням солі. Далі в яйцях відокремлюємо білок від жовтка. Білок дрібно січемо. Жовток перетираємо в ступці з сіллю, сметаною, гірчицею.
Свіжі огірки, якщо мають тверду шкірку, попередньо очищаємо. Молоді огірки подрібнюємо. До всіх інгредієнтів додаємо перетертий жовток, перемішуємо. Можна відразу заправити квасом або подати в сучасному оформленні. Окрошка овочева літня. Для її приготування нам потрібні такі продукти: зелена цибуля, кефір, редис, сметана, гірчиця, попередньо відварені та охолоджені яйця, картопля та морква, зелень, свіжий огірок. Всі інгредієнти нарізаються дрібним кубиком. Відварену охолоджену очищену моркву та картоплю нарізаємо. Огірок подрібнюємо, якщо тверда шкірочка, то очищаємо. Редис помити, просушити, зачистити, яйця посікти. Всі продукти перемішати, додати сметану, гірчицю, сіль. Заправити кефіром або подати в сучасному вигляді. Борщ червоний холодний. Для його приготування нам потрібні такі продукти: зелень, цибуля, вода, свіжий буряк та морква, яйця, огірок, сіль, цукор, оцет. Спочатку ми готуємо буряк та моркву, нарізаємо соломкою, закладаємо в сотейник. Все по окремості. Додаємо воду, оцет, цукор, сіль, припускаємо до напівготовності. Потім буряк, закладаємо моркву. Припускаємо ще п'ять-десять хвилин, охолоджуємо та проціджуємо. Посічену зелену цибулю, подрібнюємо огірок, яйця соломкою, додаємо сіль, подрібнену зелень, охолоджену моркву та буряк припущений. Все перемішуємо, заправляємо охолодженим відваром. При подачі в борщ додаємо половинку яйця, острівком зелень та сметану. Вимоги до якості холодних супів. Овочі нарізаються кубиком, після нарізання форма зберігається, в міру кисловатий, з присмаком солодощів, також має присмак зелені, це окріп, петрушка, зелена цибуля. В борщі холодному нарізка соломкою, буряк та морква злегка м'якеньке, має кисло-солодкий смак. Холодні супи не зберігаються, їх відпускають відразу.
Готові супи зберігаються в холодильнику. Окрошки відпускаються у глибокій тарілці. Окремо може бути поданий харчовий лід, поруч з яким кладуть щипці для нього. Смачного! Дякую за увагу!